Час дізнатися про основні новини на цю годину. Вітаю усіх глядачів «Еспресо». Російські війська завдали артудару по закладу охорони здоров'я у Білозерці на Херсонщині, повідомили в обласній військовій адміністрації. Внаслідок атаки вибиті шибки, також пошкоджений фасад, покрівля і 2 транспортних засоби. Минулося без жертв. Правду неможливо приховати. В Україні запустили платформу «Інферно», яка систематизуватиме інформацію про умови утримання військовополонених у російському полоні. Зокрема, на сайті проєкту є мапа з мітками локацій, де утримують наших громадян. Сайт наповнюють інформацією із перевірених джерел, це свідчення звільнених із полону, офіційні документи, звіти правозахисних організацій та відкриті бази даних. Якщо у вас є достовірна інформація про місця утримання українських військовополонених або поводження з ними, можете поділитися даними через платформу зворотнього зв'язку на сайті.
Ми цим проектом хотіли показати реальність, в якій перебувають українські військовополонені в російському полоні. Показати про тортури, голод, ненадання медичної допомоги, про те, як позбавляють їх всіх прав, які передбачені Женевською конвенцією про поводження з військовополоненими.
Інформація навіть уже за наявних тюрем, які є на сайті, вона буде поповнюватися постійно. Тобто це для того, щоб вже якусь картинку єдину сформувати для себе, так як зараз я можу сказати це з власного досвіду, тому що в мене досі брат в полоні. Ти просто шукаєш, і як вже сьогодні було проговорено, просто це осінт родичів, вони самі шукають по різноманітних пабліках, інтерв'ю хлопців, а тут вже буде все зібрано в одному місці. Тому
Європейська комісія розробляє план скорочення споживання води на 10% до 2030 року. Таке рішення ухвалили на тлі тривалих посух і зменшення запасів підземних вод. Пише Financial Times, це перша ініціатива такого масштабу, і вона передбачає не лише зменшення витрат, а й інвестиції в оновлення водної інфраструктури. Окремі країни вже стикаються із серйозною нестачею води. У Брюсселі попереджають, якщо нічого не робити, це може призвести до внутрішніх конфліктів через доступ до ресурсу.
29 людей утримували проти їхньої волі у психіатричному закладі на Полтавщині, повідомив уповноважений Верховної Ради із прав людини Дмитро Лубінець. У пацієнтів вилучили документи і мобільні телефони, а також, за словами постраждалих, їх залучали до примусової безоплатної праці. На місце інциденту прибула слідчо-оперативна група поліції, представники облпрокуратури і керівництво закладу. Слідство триває. Путін заявив про дефіцит картоплі в Росії, а Лукашенко поскаржився, що білоруси вже все продали росіянам, повідомляють РосМІ. Тим часом режим Лукашенка вимушено відкрив імпорт із країн ЄС, які ще вчора називав недружніми. Це вже не перший випадок, коли на найвищому рівні обговорюється нестача картоплі. Раніше під час зустрічі із представниками бізнесу Путін згадував про дефіцит продукту. Чиновники обіцяли активізувати імпортозаміщення та збільшити власне виробництво. Лукашенко також вказував на зростання цін та необхідність збільшення посівів насіннєвої картоплі. Весняні заморозки пошкодили на Кіровоградщині розсаду овочів та пагони картоплі. Їх на поверхні ґрунту фіксували навіть у травні. Подекуди температура опускалася до мінус 9 градусів. Далі про те, чи не вплине холодна весна на майбутній врожай.
Це вже нова пересадка, тому він ще такий маленький. Це вже укорінився і стебло в нього вже.
У господарстві фермера Геннадія Тактарова через холод навіть під агроволокном огірки не ростуть. А третину розсади помідорів взагалі довелося пересадити.
Несподівано нагрянули заморозки і підмерз. Десь близько гектара помідору вимерзло, то вже пересадили. Сподіваємося, що більше не буде таких несподіванок від природи.
Пошкодили заморозки і картоплю на полі Інституту сільського господарства.
Дана рослина зійшла пізніше, ніж були заморозки. І фактично, ви бачите, які листки розвинуті. Фактично на них майже нема пошкоджень, трошечки тільки сліди. І от зверніть увагу, ті рослини, які вже були раніше проросли.
Температуру нижче нуля за останні 2 місяці на Кіровоградщині фіксували тричі.
В цьому році на Кіровоградщині було 3 хвилі заморозків. Причому одна з хвилей була досить потужна, це мінус 7, мінус 9 на поверхні ґрунту. І ось можете звернути, як постраждала ця картопля, яка вже була розвинута на той період, коли були заморозки. І вона зараз в стадії відновлення, ремісії.
Утім, бити на сполох зарано, заспокоюють фахівці, адже картопля здатна відновлювати вегетацію.
Який наслідок, він безумовно скажеться відсотків на 15 на зниженням урожайності, безумовно. На ті кущі картоплі, які постраждали, то недобір врожаю буде до 15-20%.
Але в неї є така властивість, що в неї є сплячі бруньки, які після того, як вплив заморозків був, то вони просинаються, прокидаються ці бруньки.
Ситуація може покращитися за умов помірного тепла та дощів, адже через торічню спеку води у ґрунті майже не лишилося, а це впливає на розвиток усіх сільськогосподарських культур. Водночас науковці спостерігають тенденцію переміщення Кіровоградщини із зони степу і лісостепу у степову, тож рослини вже традиційно тут потерпають від посухи.
Якщо говорити про опади і про температурний режим, то в нас вийшло так, що ми майже на рівні пустелі знаходилися за гідротермічним коефіцієнтом на рівні пустелі, тому що дуже низький був гідротермічний коефіцієнт. Тобто опадів випало 0,4 мм, а температура зашкалювала за 30 градусів.
За температури вище 25 градусів картопля взагалі припиняє розвиток. Шкодить спека і іншій городині.
Прошлий рік була аномальна спека літом, то теж багато продукції просто згоріло на полі. І помідори, і кавун, і диня, все. Прошлий рік було літо, а весна була чудова, літо була аномальна спека. Цього року весна прохолодна і приморозки.
Гарних врожаїв можна домогтися, якщо організувати зрошення та сприятливий мікроклімат, радять науковці.
Тобто створення тепличних господарств, і саме в тепличних господарствах забезпечуючи зрошення, мінеральне живлення і на наших багатих чорноземах, і тоді можна буде прогнозувати цей врожай. Зараз, на жаль, маючи тільки весну і з незначними запасами вологи, сказати, що буде поганий врожай чи буде добрий врожай, ми не можемо, оскільки є ще періоди критичні розвитку.
Через весняні заморозки, інформують у департаменті агропромислового розвитку, у регіоні очікують зменшення врожаю овочів на 10-30%. З Кропивницького для телеканалу «Еспресо».
Просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрон. Тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте бійців будь-яким донатом. І детально про те, що відбувається в Україні та світі, читайте на нашому сайті Еспресо ТВ. Мої колеги працюють для вас. Стежте за нами в соцмережах. До зустрічі в наступному випуску новин.